Ну.
Розкажи просто, от, е, що вчора сталося, що це було просто, от, ваша версія.
Це навіть не версія, я був безпосередньо там присутній. Е, Сталося вчора, на жаль, е, я би назвав це кримінально-бандитська якась подія за участю е, мене та Андріана Волгіна. Попередньо в Фейсбуці я побачив пост якогось блогера про те, що не місцевого, не Івано-Франківського, про те, що я і Андріан працюємо за російські гроші на Росію, і ми мразота, і там ще багато різного епітету було застосовано. Я знайшов номер телефону цього блогера, я йому зателефонував. Він повідомив, що він вже там на, на потяг спішить. Але ми домовилися про зустріч, ми від'їхали з Андріаном. Е, на жаль, так сталося, що поки ми шукали його в ресторані «Легенда», е, Андріан перший з ним зустрівся. І я не чув їхньої розмови, але е, очевидно, що мій побратим не стримався в емоціях і дав йому ляпаса цьому Андрію, цьому блогеру. Коли я вже підбіг, е, почав заспокоювати ситуацію, поки я був спиною, е, підбігли Микола Битюк і всі різні там активісти, які виступають за, за забудову біля нашого міського озера оздоровчого, приватного комерційного оздоровчого відпочинкового комплексу, який начебто має бути ще там реабілітація наших військових. І в цей момент, коли я вже обернувся, я побачив, що його всі б'ють. Андріан втратив свідомість, впав обличчям на землю, з голови пішла зверху кров. Після того викликали поліцію, я попросив, щоб викликали швидку. І ось така ситуація. На, на сьогоднішній день Андріан знаходиться е, в обласній лікарні на стаціонарному лікуванні. Я з ним зранку спілкувався, каже, що дуже болить голова, його зашили. Там є серйозне розсічення. Е, я лишився на місці події чекати слідчу оперативну групу, щоб дати свої пояснення, тому що ті пояснення, які опоненти почали надавати, це зовсім перекручена історія. Насправді, напали б вони на нього.
Ну, ти ж не бачив, ти кажеш.
Я бачу, як вони його били всі. Так. У, у Андріана є відео, він встиг на, на телефон записати, як Микола Бітюк біжить на нього, піднімає камінь. Відповідно, Кричить йому, потім кричить: "Кинь ніж". Андріан каже: "Я кидаю". Ну, насправді, коли на тебе з камнем біжать, то я думаю, що будь-хто би шукав би якийсь предмет для самозахисту, для самооборони. Андріан на тому відео чітко чути, як каже: "Я кидаю, кидаю", і після того відео його завалюють, і воно обривається.
А звідки ніж? Чому ніж? Зрозуміло, що
Це маленький кишеньковий такий складний ніж був. Він його навіть не розкривав.
це трохи суперечить тому, що на інших відео є, бо люди кажуть, що ніж був розкритий.
Ні, це неправда.
Ні?
На, е, най, най, найближче в полі зору був е, я до Андріана, і він просто перейшов пішохідний перехід, там чотири полоси на, на Івасюка від ресторану «Легенда». І цей Андрій, блогер, з того боку якраз ішов, і нічого в Андріана в руках не було. Вже потім, коли Андріан, я так розумію, то побачив, що на нього біжить толпа, він, напевно, тоді вже, можливо, з кишені витягнув того ножа. Ну, людина піднімає камінь, це чітко там видно на відео, ми це слідчим покажемо. Все буде.
Угу.
Ось така ситуація була вчора. Е, я дуже дякую, що ви прийшли. Ще хотів сказати таку річ, що е, от вчора, коли ця подія сталася з Андріаном, у нас є своя група, де є активісти, які виступають за створення парку ветеранів проти, проти будь-якої комерційної забудови тут. І дівчата вже писали, що вони дуже нажахані, бояться йти на толоку, щоб так само не сталося якихось неприємних речей е, разом з ними. Я вам скажу відверто, що я е, як учасник бойових дій, е, як ветеран, як колишній військовий, після вчорашнього, коли ти бачиш, що побратим лежить без свідомості, з голови на рівному місці, ситуація сталася на рівному місці, з голови тече кров, ну це, це неприйнятна річ. Тобто люди себе не контролюють, люди ведуть себе як бандити, будь-які попередні можливості е, комунікації з ними, якихось там е, компромісних речей закінчуються нічим. Ми хочемо, і ми хочемо тут будувати, і, і це все розмова. Тобто ми ходили, зустрічалися до міської лікарні, там дивилися місце, інші їм пропозиції давали. Ну, натомість ми хочемо тільки це, і все, ви нам палки в колеса вставляєте. Ну, не розумію, яким чином, тому що це могло би бути поєднано. Але на сьогоднішній день е, я не буду їм вже більше адвокувати, не буду дипломатично відноситися після вчорашньої події, тому що це могла бути моя голова чи ще когось з наших активістів. І це така поведінка, вона неприйнятна. Такі люди повинні бути максимально покарані.
а ще й краще ізольовані.
А хто цей блогер? Хто ці люди? Ну, от, детальніше.
Це, е, як ми вже потім з'ясували, ця людина сама десь е, родом з Бердянська. Яким чином він сюди приїхав, навіщо він сюди приїхав, навіщо він записував ці провокативні е, прямі е, трансляції, навіщо він це все зробив, не знаю. Але в будь-якому випадку це для мене, як для чоловіка, в тому числі для Андріана, ну, тому що ми разом їхали, ми обговорювали цю ситуацію, цю його писанину, ці, це його е, відео. Ну, це неприйнятно приїхати, ти навіть людину не бачив, ти не поспілкувався ні з ким. Ну, я так йому і зателефонував, кажу, дивись, ти мене знаєш? От в чотирнадцятому році я був в складі Азова, я боронив в тому числі і Бердянськ. Ти мене не знаєш, але ти закидаєш от такі речі. Це дивляться мої побратими, мої посестри, що вони можуть думати. Тому це чисто по-чоловічому е, неправильно, а так як він теж військовий, це архі неправильна ситуація.
Він вчора вже поїхав?
Ні, він зараз знаходиться е, так само в лікарні, е, хоча він ляпаса отримав, але ну, таке, я так розумію, людина має там е, якісь судимості, він досвідчений, досвідчений, я так розумію, в цій частині, і тому він, напевно, що вичікує якісь так само тілесні, щоб відносно Андріана е, були якісь чи кримінальні, чи адміністративні правопорушення.
Угу.
Тому що вони зробили груповий напад, це групове побиття, і там серйозні тілесні, на жаль, у Андріана. Ну, а там ляпас, ну, не знаю, ну, розплакався він там, ну, почав істерити, кричати. Я, я, нам, я намагався, я намагався його заспокоїти, але, на жаль, сталося, ця ситуація сталася миттєво, бо я поки обернувся, вже дивлюся, він ех, лежить без свідомості, з кров'ю.
Захищав себе він.
Ще хотів додати особисто від себе, хай це буде моє публічне звернення, тому що згідно Кримінально-процесуального кодексу України через засоби масової інформації, е, публічне звернення про вчинення або замах на вчинення злочину, він підлягає обов'язковій реєстрації. І я ще раз кажу, вдячний, що ви прийшли. Е, я щиро переживаю за, за своє здоров'я, за своє життя, зважаючи на вчорашню подію. І роблю висновок, що е, коли ми спілкувалися з Русланом Колішенко, коли він ще виступав за побудову комерційної тут, е, комерційного комплексу, він мені сказав таку річ: Руслан, вибачай, але ситуація змінилася після вчорашньої, я мушу це говорити, хоч це була приватна розмова, що ініціатором цієї всієї ситуації є колишній працівник Служби безпеки Терковський Володимир Дмитрович. Це син, е, тато якого, як мені пояснили, колись був е, представником від виборчого штату е, нині, нинішнього мера Марцинківа. Тобто, якщо би, не дай Боже, з кимось з активістів, чи ще там зі мною, чи ще якісь подальші речі сталися, ви будете всі знати, хто ініціює це все. Жодного разу він на контакт не виходив, жодного разу він не спілкувався ні з ким. Але як вчора вже з'ясували, ті всі люди, які були присутні на побитті Андріана Волгіна, вони всі працюють чи офіційно, чи неофіційно саме в цього чоловіка. Ось така ситуація.